Як ми вже повідомляли, нещодавно при голові Івано-Франківської обласної ради було створено громадську раду місцевого самоврядування. Сюди входить більше п'ятдесяти представників громадських організацій, політиків, різноманітних фахівців тієї чи іншої галузі. На засіданні її членів мовилися про наболілі для краю питання. Черговий раз учасники засідання обговорили події дев'ятого травня. Неабияка дискусія розгорілася під час мовлення про встановлення пам'ятника Кобзареві в обласному центрі. До речі, представники громадської ради матимуть можливість брати участь у засіданнях комісій обласної ради та обговорювати питання проєктів порядку денного сесії обласних рад. Наступна сесія, до слова, запланована на десяте червня.
Напередодні сесії обласної ради, які будуть відбуватися, ми будемо з вами радити, скажімо, по якихось актуальних питаннях. Друге, при потребі ми будемо залучати вас, а ви будете виявляти бажання чи не виявляти його, працювати в комісіях обласної ради при розгляді якихось актуальних питань, які можуть мати якийсь резонанс, от, або якесь, якусь вагу для громадського життя.